Добрий день. Хочу поділитися своїми враженнями. Я прийшов в Dental Center Lipinskii дуже давно. Спочатку потрапив на чистку зубів до Романа. Залишився дуже враженим позитивно. Після того вирішили лікувати мені 9 зубів через те, що в мене брак часу. Робили все одним махом і мав дуже неприємний досвід зробити одну пломбу в іншій клініці. А через що отримав дуже серйозні поранення своїх ясен. <laughs> Наразі маю всі здорові зуби, яскраву гарну посмішку. Мені дуже сподобався професіоналізм, підхід індивідуальний. Все розказують, все показують і залишають вас, особисто мене залишили з прекрасним настроєм. Нічого не страшно, все круто. Мені, коротше, все сподобалось. Отже, раджу. Особисто свого лікаря раджу. Романа. Всього гарного дня!